О п'ятнадцятій п'ятдесят два.
Так.
Е, розгляд справи буду проводити я, старший лейтенант поліції Петрів. Відповідно, е, вас е, розгляд справи буде проводитися в місті Ужгород по вулиці Олега Кошового, два. Зараз, відповідно, я починаю розгляд справи п'ятнадцята одинадцять.
Дозвольте вашого дозволу. Я представляю його інтереси.
Так.
Надано мною довіреність є в ваших матеріалах. На всі питання буду відповідати я.
Які питання? Питань немає. Розгляд справи я буду проводити її.
Розглядайте.
Добре, добре.
Добре, дивіться, е, почався розгляд справи. Е, хочу повідомити вас про те, що розгляд справи буде у зв'язку з вчиненням вами адміністративного правопорушення, як я вже сказала, яке мало місце двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року о п'ятнадцятій годині п'ятдесят дві хвилини сорок одна секунда. Ви, керуючи транспортним засобом «Шкода Фабія», державний номерний знак сорок дев'ять сорок ен а, рухалися автодорогою аш нуль дев'ять на восьмому кілометрі, порушили е, правила дорожнього руху, а саме рухалися в населеному пункті зі швидкістю сімдесят три кілометри за годину, чим перевищили максимальне обмеження швидкості на двадцять три кілометри за годину.
Ну, то ви так зафіксував.
Е, фіксував прилад Трукам номер вісімдесят чотири двадцять сім. Це все записано в постанові, а також додано до матеріалів справи.
Запитання можна? Яким чином е, замірялася швидкість?
Прилад замірялася приладом,
Прилад сам стояв? Чи хто його вимірював?
Так.
в руках тримав
Хто?
То.
Прізвище, ім'я по батькові.
Сухан,
Так, Сухан.
старший лейтенант поліції.
Значить, на місці, де ви змірювали швидкість, замір робили, і був знак, знак стояв, що ви змірюєте швидкість.
Знака не було, знак не повинен там бути встановлений.
Чого не було? То ви так вважаєте, так?
Може, я продовжу розгляд справи?
Угу. Так, так, так.
Дивіться, стосовно вас буде складено адміністративний матеріал, а саме адміністративну постанову за частиною першої статті сто двадцять другої.
Чекайте, то вже була винесена постанова.
Можна я договорю?
Так.
І потім ви скажете. За частиною першої статті сто двадцять другої за порушення правил дорожнього руху України. Сума штрафу становить триста сорок гривень. Перер, ви, як особа, яка притягається до адміністративної відповідальності згідно статті двісті шістдесят восьмої, маєте право ознайомлюватися з матеріалом справи, надавати докази, заявляти клопотання, маєте право на юридичні послуги адвоката та перекладача згідно шістдесят третьої Конституції
Ви хто будете?
Поліцейський.
України, не несете відповідальність, якщо відмовляєтеся
Інспектор поліції.
Прізвище ваше, будь ласка.
свідчити проти себе або членів своєї сім'ї, коли раніше
Кучер, лиш не треба мені в лице, добре? Нормально знімайте, не тикайте в лице.
В руки, будьте добрі. Я
п'ятнадцять днів будете
Хорошо?
вам не тикаю в руки.
мати до оплати десять днів на
Гарно
Ведіть себе,
оскарження даної
себе поводьте так само.
ви, ви також.
постанови в судовому порядку. Дивіться, дана е, справа розглядається повторно е, з приводу, Е, Так, повторно, Е, тому що під час в- винесення постанови мною, мною я ж її і виносила, е, було вказано невірно е, час та е, кілометраж, тобто розташування.
Угу.
Е,
А чого так?
Може, невірно ви зафіксували швидкість.
відбув. Ні, все було зафіксовано вірно, просто час був не вказаний е, неправильно на декілька хвилин.
А є докази того, що ми прийшли, то е, саме наша машина перевищила швидкість.
Так, вам, вам же ж були пред'явлені на місці.
Де? Будь ласка. Ні, будь ласка, представте нам.
Добре. Кілька хвилин.
Відеоматеріал.
Старший інспектор відділу адміністративної практики
Доказ є, є.
Так, так,
Дерев'янко Альона Сергіївна. Зараз я вам надам докази вчинення правопорушення, яке
так.
Є.
відбувалося коли двадцять... А, в тебе є, так?
Да, да, двадцять сьоме нуль другого.
Ну все, тоді покажу вам. Або я можу показати.
Будь ласка. От, да.
Все, придивіть, будь ласка. Це фотографія зафіксована на
Будь ласка.
Що фотографія?
прилад Трукам,
Вашого, ав- вашого автомобіля.
Так. Ні, фотографію можна зробити хоч як.
який є сертифі... Прилад є сертифікований, прилад дозволяється використовувати в ручному режимі, він
Фотографірують.
Де то, де то передбачено?
пройшов сертифікацію.
Ви перед- перевіряли особисто.
По-перше, було купа документів, у нас є сертифікати, ви це все перевіряли на місці події.
Угу.
Це просто фотографія з того самого приладу, який ви перевіряли вже
Угу.
Ви перевіряли
на місці.
Що там є?
особисто.
Там нічого не видно.
Як? Все видно.
Там все видно, там видно чітко, там чітко видно
Там нічого не видно.
Навіть видно водія за кермом.
номерний, е, е, номерний знак.
Ну так або коли? Не...
Дивіться, тут все розписано, я вам
Є вказано.
Добре, все, все.
показую, будь ласка. Подивіться, будь
Все є
Ви
ласка, ви вже
документ.
винесли постанову?
зверніть увагу. Ен нуль дев'ять, восьмий кілометр,
Буде лише виноситися, я ще
Ви виносите постанову.
координати, секундочку,
Зараз розгляд справи відбувається.
Так, так, так.
координати, назва приладу, коли все відбувалося, яка швидкість була зафіксована, з якої дистанції.
Ще таке питання до вас. Все зрозуміло, по цьому зрозуміло. А що в управлінні поліції не є приміщення для того, щоб ви розглянули заяву, а на вулиці саме?
можу виносити.
На порозі.
На порозі? От дивіться, шановні, оце при розгляд заяви. На вулиці те як циган, те як е, бомжів приймають.
Біда.
Ну, це як це називає? Чи у вас не є приміщення?
Це стосується справи.
Прошу?
Стосується справи.
Так, звичайно, бо я громадянин.
Яким чином?
Я громадянин, розумієте?
Чекайте, ви громадянин розгляду адміністративної справи.
На результат розгляду справи місце вчинення не впливає.
Ви хто такий? Руки
Адміністративна справа не, розгляд...
Старший,
поставте, як має бути.
не розглядається.
старший інспектор відділу моніторингу, старший лейтенант поліції Бодя.
Ну, це що за, за, за стойка?
Ви зараз повторили мою стойку, ви порушили те саме, що ви собі вигадали.
Зрозуміло. Смішно вам?
Да?
Смішно.
Смішна поведінка.
Приємно. <clears throat> На війну вам треба йти, шановні.
А вам не треба йти на війну?
Воювати не тут, а... Прошу?
А вам не треба йти на війну?
Ні.
Ну все.
Що воювали?
Тому що вже мене віком. Ми вже своє відво... відвоювали.
Відвоювали? Де?
Так.
Ті стоять там і ви.
Де відвоювали?
Це що?
Де ви воювали?
Стосується розгляду?
Ви тільки що говорили, ви самі почали цю тему.
Прошу? Ну от я говорю, ви молодий, вам треба йти туди,
Я вибачаюсь,
Ви кажете, ви
напередок.
давайте трошки не будемо заважати, поки виноситься постанова сама, щоб потім не було питань, чому так, чому не так.
відвоювали.
Спокійно в обстановці попишемо.
Так, на цьому ми е, розгляд завершили. Дякую за увагу. Значить, є е, ряд порушень. При е, значить, складанні... Е, ви що, ставите протокол зараз?
Постанова.
Постанову. Ну, от.
Так, про яку я говорила на початку розгляду справи.
Все, до побачення. Ми вам дякуємо.